Наступний наш доповідач Панченко Юлія Олександрівна, доцент кафедри офтальмології Національного університету охорони здоров'я імені Шупика, доктор медичних наук, з доповіддю «Рецидивування діабетичного макулярного набряку після комбінованого хірургічного лікування. Клінічний випадок». Будь ласка, Юлія Олександрівна.
Дякую, Олег Георгійович. Тема докладу тільки що у нас Галина Василівна представила за такою ж темою доповідь, але, як сказав Андрій Ростиславович, скільки на цю тему не говорився, все одно вона буде актуальною. Так от, цукровий діабет розглядають як найбільшу неінфекційну пандемію 21-го сторіччя. І згідно з даними Міжнародної федерації діабету, сьогодні число хворих на діабет складає понад 360 мільйонів, але за прогнозом експертів до 2030 року кількість пацієнтів збільшиться майже вдвічі. Діабетична ретинопатія є найбільш поширеним ускладненням цукрового діабету другого типу, а її ознаки з'являються вже через 10-15 років від його початку. Серед основних причин сліпоти у світі у людей старше 50 років діабетична ретинопатія становить 13%. Однією з основних причин зниження центрального зору у пацієнтів з діабетичною ретинопатією цукровим діабетом другого типу є діабетична макулопатія. І один із найбільш поширених проявів діабетична макулопатія як одна з форм діабетичної ретинопатії може проявлятись на будь-якій стадії діабетичної ретинопатії, і одним з основних симптомів це є діабетичний макулярний набряк, який розвивається майже у 20% всіх пацієнтів. Для лікування важких і стійких до консервативного і лазерного методів лікування, а також анті-VEGF-терапії, а ми знаємо їх на сьогоднішній день декілька препаратів, і є у Європі і Америці зареєстрований новий препарат, і в майбутньому, і в скорому часі буде зареєстрований і у нас, та терапії також глюкокортикостероїдами форм діабетичної макулопатії застосовують різні види сучасних вітреоретинальних втручань. Відомо, що виконання сучасних вітреоретинальних втручань у лікуванні діабетичної макулопатії призводить до виникнення інтраопераційних та післяопераційних ускладнень, що багато в чому пов'язано з технікою та із об'ємом хірургічних втручань. Ми раніше вже дуже багато доповідали і повідомляли про рецидиви діабетичної макулопатії та її основного прояву діабетичного макулярного набряку після різних видів вітреоретинальних втручань в найближче та віддалені терміни спостереження. Є дуже багато публікацій з цього приводу.
І на сьогодні хочу представити декілька клінічних випадків. Перший клінічний випадок. Пацієнтка 56 років, хворіє на цукровий діабет другого типу, стаж захворювання 13 років. Глікований гемоглобін 7,5%, глюкоза венозної плазми наче 8,7 ммоль на літр, діагноз – непроліферативна діабетична ретинопатія, діабетична макулопатія, діабетичний макулярний набряк обох очей. Супутній діагноз – цукровий діабет другого типу, стадія субкомпенсації та початкова вікова катаракта обох очей. Ми бачимо, що достатньо низький зір на правому оці, максимально коригований, і дає тільки 20%. Даної пацієнтці було проведено 5 ін'єкцій анті-VEGF препаратів і етап панретинальної лазерної коагуляції. Через деякий час ми помічаємо прирост зорових функцій, тобто на правому оці максимально коригована гострота зору 0,4, на лівому 0,8. Впродовж спостерігання ми і візуалізації, і рецидиву діабетичного макулярного набряку ми додавали інтравітріальні ін'єкції анті-VEGF препаратів за схемою і спостерігали в динаміці. На лівому оці стан достатньо стабільний, але на правому оці зір продовжився знижуватись, і пацієнтка дуже пред'являла скарги на дуже низьку гостроту зору. Як видно зі слайда, гострота зору була 10%. Діагноз – непроліферативна діабетична ретинопатія, важка стадія, діабетична макулопатія і в даному випадку резистентний макулярний набряк правого ока. Супутній діагноз – ускладнена катаракта обох очей, але ці катаракти дві і в правому, і в лівому оці були однакові, але гострота зору на лівому оці 0,8, на правому оці 0,1. Було прийнято рішення, що даної пацієнтці буде зроблено комбіноване хірургічне малоінвазивне втручання, факоемульсифікація катаракти з імплантацією штучної лінзи та закрита субтотальна вітректомія 27 гейдж з видаленням внутрішньої межової мембрани на правому оці. Лікування після операції ми застосовували антибактеріальні краплі без консервантів за схемою, дексаметазон без консервантів за схемою на зменшення препарата цього та препарат ресвератрол, в даному випадку Ресфега Форте по одній капсулі 2 рази на добу впродовж 3 місяців. І що ми бачимо? Строк спостереження через місяць у пацієнті гострота зору піднялась до 0,5.
На лівому оці стан сітківки залишався стабільний. Але через 2 місяці ми знов візуалізуємо у пацієнті макулярний набряк, але продовжуємо спостерігати за даною пацієнткою. Вона продовжує приймати препарат Ресфега Форте, і впродовж спостереження через 3 місяці і через 6 місяців стан сітківки стає стабільним. І клінічний випадок другий. Пацієнт 52 роки, хворіє на цукровий діабет другого типу, стаж захворювання 19 років, достатньо стабільні показники, тобто глікований гемоглобін 6,9%, глюкоза венозної плазми наче 9 ммоль на літр, але стан цукровий діабет в стадії субкомпенсації. Діагноз – непроліферативна діабетична ретинопатія, важка форма, діабетична макулопатія, діабетичний макулярний набряк. І як ми бачимо, гострота зору з самого початку лікування достатньо знижена, на правому оці лише 0,01 не коригує. Проведено знов-таки 5 ін'єкцій анті-VEGF препаратів з етапом панретинальної лазерної коагуляції. І от такий стан сітківки у пацієнта після 5 доз анті-VEGF препарата та етапу панретинальної лазеркоагуляції. Прийнято було рішення провести закриту субтотальну вітректомію 27 гейдж з видаленням внутрішньої межової мембрани на правому оці. Але в даному випадку ми не застосовували комбіновану хірургію, тому що показів для проведення факоемульсифікації в даному випадку не було. Лікування після операції було таке саме, як і в тому випадку. І як ми бачимо, що через місяць після операції гострота зору піднялась до 0,2, так, і через 3 місяці ми бачимо, що гострота зору 0,4 і макулярний набряк, центральна товщина сітківки і макулярний об'єм сітківки значно зменшений. Аналіз результатів комбінованого лікування діабетичної ретинопатії з діабетичною макулопатією, що включала до себе факоемульсифікацію з імплантацією ІОЛ та закриту субтотальну вітректомію з пілінгом ЕЛМ, показав, що через один місяць після втручання значно зменшились ознаки діабетичного макулярного набряка, тобто центральної товщини сітківки та макулярного об'єма та інших проявів діабетичної макулопатії. Привертаю увагу факт, що при комбінації закритої субтотальної вітректомії з пілінгом внутрішньої межової мембрани та факоемульсифікації катаракти з імплантацією ІОЛ частота діабетичного макулярного набряка через 1 місяць та 3 місяці викликає рецидив діабетичного макулярного набряку.
На нашу думку, це пов'язано з особливістю техніки виконання процедури факоемульсифікації катаракти, яка навіть віртуозно виконана, продовжує час оперативного втручання, викликає перепади внутрішньоочного тиску, може посилювати запальну реакцію в післяопераційному періоді і не можна відкидати ще той факт, а також вплив ультразвуку і збільшення об'єму рідини, яка циркулює в оці під час факоемульсифікації катаракти, і це є негативний вплив на макулярну ділянку сітківки і можуть підтримувати її набряк, а можливо і навіть посилювати його в ранні терміни спостереження. Висновки. У разі наявності діабетичної ретинопатії та діабетичного макулярного набряку, резистентним до анті-VEGF терапії, показане вітреоретинальне втручання. Виконання ФЕК з імплантацією ІОЛ в комбінації з закритою субтотальною вітректомією може бути фактором ризику рецидивування діабетичного макулярного набряку. Виконання всіх етапів хірургічного втручання повинні бути суворо обґрунтовані і необхідно завжди враховувати ризики впливу кожного з етапів втручання для отримання оптимальних функціональних результатів, особливо у віддалені терміні спостереження. Наша ціль не зробити все, що ми можемо, а зробити так, щоб підвищити функцію і гостроту зору нашим пацієнтів. Дякую за увагу.